Ми сьогодні вже згадували Лаврова, хотіла сказати паном, але він далеко не пан. Давайте ще додамо інформацію про те, що він там наговорив. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров під час засідання Ради міністрів О Б С Є поширював, цитую, цунамі дезінформації про російську агресію в Україні. При цьому не вислухав інших міністрів. Про таке заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Почуємо.
Я шкодую, що наш колега Лавров залишив залу, не проявивши ввічливості вислухати нас так, як ми вислухали його. Звісно, наш російський колега дуже майстерно занурює слухачів у цунамі дезінформації. Я не стану детально аналізувати все, що він сказав, але відзначу лише два моменти. Зокрема, про його слова про неподільність безпеки. Це правильно, але вона не може і не повинна бути односторонньою вулицею, корисною для Росії, але не для України. Давайте не будемо обманювати себе і не дозволяти йому чи комусь іншому вводити нас в оману. Це не про безпеку Росії і ніколи не було про неї. Це про імперський проєкт Путіна стерти Україну з мапи. Ентоні Блінкен, державний секретар США.
У нас цієї години такий метеорологічний нахил. Блінкен каже про цунамі, Гардіан пише про лавину. Я про що хотів спитати, пане Максе. Не моє формулювання, на жаль. Росія займається, особливо останнім часом, торгівлею загрозами, починаючи від Орешника і там ще вони піднакидують, м'яко кажучи. Я хотів вас спитати про ліквідність оцього товару, яким вони намагаються торгувати.
Дуже гарне визначення, тому що, як я говорю, зараз відбуваються торги. Ми продаємо зі свого боку можливості і перспективи, які можуть бути від перемоги України і подальшої співпраці нашої зі Штатами і іншими країнами Заходу. Росія продає апокаліптичні сценарії, показуючи, що буде, якщо там Росію щось не буде задовільняти. І отут от таке змагання е, страху і вигоди, воно е, дуже зараз, дуже зараз активне. Е, Десь це працює. Я думаю, те, що Такер Карлсон полетів до Москви поговорити за Лавровим, це також, також певний показник. Бо Ілон Маск якраз прихильник, ну точніше навіть не прихильник, а одна з жертв оцієї апокаліптичної пропаганди. Тому що він неодноразово писав про те, що а як ядерна війна, що трапиться, це все реальна загроза і так далі. Я собі так цілком серйозно припускаю, що він справді так вважає, насправді боїться і насправді думає, що Росія там може це використати як інструмент в цій війні. І тому посилає свою людину, бо Такер Карлсон, як на мене, це більше людина Маска, ніж людина Трампа, оскільки він там, Маск його врятував, по суті, після вигнання з Fox News, запросивши до себе в ну, там, на платформу Твіттер і допоміг йому просунутися.
І знову ж таки, адресуючи пану Лаврову велике вітання, те, що він сказав, що вони нас будуть захищати і Росія – це про людяність, ми зараз бачимо, про яку людяність йде мова. Я хочу повернутися до того засідання О Б С Є, яке було насправді дуже демонстративним. По-перше, вийшов наш міністр закордонних справ пан Сибіга із зали перед тим, як мали виступати представники Росії. Та й решта, насправді, за ним там пішла велика кількість дипломатів, які так само не могли слухати ту брехню. Але лишилася частина людей. Я насправді трішки здивувалася, чому вони готові слухати той обман, який несе Росія. Чи можете ви пояснити з міжнародної точки зору, навіщо? Вже ж ніби все зрозуміло. Чи ми настільки вже занурені в свої проблеми, що ми не бачимо те, що то відбувається довкола?
Швидше друге, що ми занадто занурені в, в себе, в свій контекст і іноді пропускаємо те, що відбувається навколо. Бо не варто забувати, нещодавно саміт БРІКС відбувся в Росії, цілком собі спокійно лідери різних країн приїздили, і генеральний секретар ООН прилітав. І тому, ну, от багато хто десь намагається продовжувати цю лінію того, що з Росією можна домовлятися, ну, тому що, ну, Блінкен же залишився. Сполучені Штати не вийшли з залу. От якби Штати вийшли з залу, я думаю, він би попустів значно більше.
А варто було, як вважаєте?
Та я гадаю, що так. Ну, принаймні, слухайте, не ці адміністрації з Росією домовлятись, могли б вже і проявити якось цю ось рішучість, тому що мене, направду, пан Блінкен розчаровує останнім часом. Раніше я був, ну, таким, можна сказати, його прихильником, тому що у нього була послідовна проукраїнська позиція.
А що сталося?
Не знаю, можливо, у нього там розчарування в своїй кар'єрі настало, суто людське якесь, знаєте, у нього були ж великі амбіції, але зараз він не став одним з претендентів на посаду в президенти всередині демократичної партії, хоча я думаю, що він розраховував на це. І зараз там буде криза, незрозуміло, що, куди далі він буде рухатись, бо адміністрація все. Ну, пан Салліван, зрозуміло, на, на біржу праці стане, тому що не знаю, хто його візьме на роботу навіть на якусь викладацьку. Ем, у пана Блінкена також, ну, думаю, були великі амбіції, він розуміє, що цим амбіціям не судилось реалізуватись, і десь, десь, мабуть, у нього, можливо, якесь розчарування є зараз, а, але,
Ви виключаєте, що він в там найближчому майбутньому може стати одним з людей, які поведуть далі демократичну партію?
ну, це маловірогідно зараз.
Мало вірю.
Тобто він не фігурує серед е, тих лідерів, от десь, десь чогось йому не вистачило. І зараз е, от не вистачає рішучості, тому що от на сам кінець у тебе вже є можливість бути більш щирим. То я люблю найбільше періоди, коли люди от ось-ось під кінець їх, е, там, коли вони посаду якусь займають, як там Столтенберг, пам'ятаєте, інші якісь або екс вже міністри, або от ще трошки і екс-міністри, генсеки і так далі. Вони вже починають говорити по-нормальному.